Наталя Забіла. Стояла собі хатка. Стояла собі хатка, дірявий чобіток. А в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала. Ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки. А сто дітей не ледарі. Пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка дірявий чобіток.